В ефірі новини дня 20 травня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Шостці запрацював рекрутинговий центр української армії. В Глухові прощались з військовими Сергієм Сергієнком та Олегом Тищенко. На переможну прес-конференцію Олександр Усик вийшов із прапором від глухівських прикордонників. Допомагають військовозобов'язаним самостійно обирати військову спеціальність, частину та конкретну посаду. В Шостці запрацював рекрутинговий центр української армії. Про те, які послуги можна отримати в цій установі, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». 17 травня у Шостці розпочав роботу перший у Сумській області рекрутинговий центр української армії. Його відкрили при міському центрі надання адміністративних послуг. Звернутись до нього можуть мешканці не лише Шосткинської, а й сусідніх громад. Рекрутер центру Юлія Пранович говорить, що за 2 дні роботи встигли прийняти п'ятьох чоловіків. Перший кандидат вже контактував з військовою частиною і звернувся до центру за гарантією, що нестиме службу саме у обраному підрозділі.
Він уже навіть має рекомендаційний лист від військової частини, але він хотів би, щоб у нього був супровід, наданий рекрутинговим центром, щоб він потрапив саме в цю військову частину, яку він обрав. Ми заповнили з ним анкету і будемо супроводжувати його на протязі його навчання в навчальному центрі. До нас сьогодні звернувся військовозобов'язана особа, яка дуже хоче служити, але який має вже бойову повістку. Наш центр рекрутингу, він не займається військовозобов'язаними особами, які вже отримали бойову повістку. Ми можемо надати консультацію, підібрати професію, вакансію, за якою хотів би потенційний військовий обрати в будь-якій військовій частині. Ми можемо надати консультацію тільки тим, хто має на руках повістку для поновлення облікових даних та проходження медичної комісії. З бойовими повістками ми, на жаль, не можемо допомогти. Варто не чекати, варто звернутися. Ми допоможемо підібрати вакансію майбутньому кандидату.
Жодного ризику, що чоловік отримає повістку під час відвідування рекрутингового центру, немає, розповідає рекрутер Альона Рибакова. У центрі працюють лише цивільні. До того ж, у військовозобов'язаних є можливість звернутися онлайн.
Наш центр є інформаційно-консультативним. Ми не ТЦК, ми повісток не видаємо. Ми людину інформуємо, надаємо інформацію. Потім, якщо їй сподобається певна вакансія, потім ми вже контактуємо з цією людиною і направляємо її до військової частини.
У нас є певний перелік вакансій, як я вже казала, там у нас зазначені такі як посади, як і стрілець, і кухар, і медик, і може бути механік та водії. Рівень заробітної плати становить від 20 тисяч гривень до 120 тисяч гривень, в залежності від де людина хоче знаходитися, в якій зоні бойових дій, чи залежить від роду вакансій, посад.
За словами Альони Рибакової, їх співробітники опікуватимуться військовозобов'язаними до моменту, коли вони пройдуть навчання та обіймуть обрану посаду.
Ви направляєтесь до навчального центру, там ви отримуєте базову фахову підготовку тривалості один місяць, після чого ви вже йдете на навчальну службу. І ось, якщо ви склали контракт от саме на водія, то ви будете водієм. А якщо якісь будуть неполадки, то ми разом з Міністерством оборони України будемо вирішувати дане питання. В наш центр можуть звертатися жінки віком від 18 до 60 років, також на будь-яку спеціальність, і ми залюбки всім допоможемо.
Поки що всі, хто звертався до рекрутингового центру, цікавились професією водія. У той же час у базі є багато вакансій операторів безпілотних літальних апаратів.
В нашій базі дуже багато знаходиться таких вакансій, як операторів дронів.
Які заробітні плати, рівень?
Давайте подивимось зараз, хвилиночку. Саме ці специфіки, так? Від 35 тисяч до 125 тисяч гривень.
Центр працюватиме з понеділка по четвер з 8 до 17:15, а в п'ятницю з 8 до 16. 18 травня у Глухові відбулось відразу два поховання військовослужбовців. Містяни прощались з Сергієм Сергієнко та Олегом Тищенко. Через майже рік після загибелі в Глухові провели в останню путь нацгвардійця Сергія Сергієнка. Воїну був 31 рік, коли його життя обірвав ворожий обстріл поблизу села Козьмине на Луганщині. 10 місяців його вважали зниклим безвісті. Відспівали воїна в Трьоханастасіївському соборі. Попрощатися з Сергієм зібралися його рідні, друзі, знайомі, побратими, жителі та керівництво громади.
Цього ж дня у місті прощались з воїном-добровольцем Олегом Тищенко, який загинув на Харківщині. Він пішов на війну в липні 2022 року. Трагічну звістку про його загибель рідні отримали днями. Прощалися з Олегом у сквері Бортнянського і Березовського. Провести в останню путь героя прийшли рідні, друзі, знайомі, жителі та керівництво громади. Поховали воїна на кладовищі в селі Уздиця. У загиблого залишилися мати, батько, син та сестра. Старший брат вважається зниклим безвісти. На переможну прес-конференцію Олександр Усик вийшов із прапором від глухівських прикордонників. На столі він розгорнув прапор України, підписаний прикордонниками з Глухова, а також стяг 156-го окремого батальйону 118-ї бригади ТРО «Черкас». Хлопці написали Олександру заклики: «Разом до перемоги, козацькому роду нема переводу. Друже, дякуємо за перемогу. Ми з тобою». Та підписали: «Прикордонники, Глухів, 2024».
Олександре, вітання від «Спорт-арени», вітання від всієї України. Без питань сьогодні просто дуже хотілося передати оцей прапор від прикордонників, які передали з Сумської області. Хлопці зараз, я впевнений, що дивилися цей бій. І я впевнений, що ви передасте Олександру, коли він повернеться з лікарні.
Однозначно.
І оскільки він теж прикордонник, вони дуже хотіли це побачити, тому...
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Sorry for that. All the promoters are liars. So, promoter lied.
Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Шосткинського району. 19 травня під ворожим вогнем було місто Дружба, де пролунало вісім вибухів. В результаті обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Крім того, росіяни обстріляли села Білокопитове, Сопич, Катеринівку, Уланове, Товстодубове, Баранівку, Марчихину Буду, Дем'янівку, Нову Гуту та Рожковичі.
Мешканцям Дружбівської громади запропонували евакуюватися. Бажаючим потрібно звернутися до секретаря ради або відділу соціального захисту населення, повідомляє Дружбівська міська рада. Зазначається, що міська рада формуватиме списки згідно поданих звернень. Евакуаційне перевезення буде здійснювати громадська організація «Проліска». Вчора, 19 травня, в селі Ростов зайнялась лазня. Пожежа сталася по вулиці Соснова, інформує управління ДСНС у Сумській області. Повідомлення про займання рятувальникам надійшло близько 7 ранку. На виклик було направлено відділення чергового караулу 9-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття підрозділів ДСНС полум'я охопило покрівлю та перекриття по всій площі. 17 травня ввечері в Свесі сталася автопригода з постраждалими. Як попередньо встановили правоохоронці на місці пригоди, 30-річний водій мотоциклу «Лансен Праз 200», перебуваючи на підпитку, наїхав на 41-річну велосипедистку. В результаті події жінка отримала тілесні ушкодження. Її ушпиталили до лікувального закладу для надання медичної допомоги. У поліції відкрили кримінальне провадження. Ямпільчанка Марія Клименко відсвяткувала столітній ювілей. Як інформує Ямпільська селищна рада, Марія Іванівна – уродженка села Степне. У восьмирічному віці застала Голодомор. Закінчила 7 класів середньої школи. Є учасником Другої світової війни. З 27 грудня 1974 року по 1 листопада 1985 року працювала в Ямпільській центральній районній лікарні на посадах санітарки та працівника кухні. Має шестеро онуків, восьмеро правнуків та двох праправнуків. І наостанок про погоду. Завтра, 21 травня, на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність. Місцями туман, вдень невеликий короткочасний дощ. Можлива гроза. Вітер 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 9 до плюс 14, вдень від плюс 21 до плюс 26 градусів по Цельсію.